Підозрюваних у вбивстві індійських студентів затримали на кордоні зі Словаччиною. Як розповів речник Держприкордонслужби України Олег Слободян, подружня пара і чоловік намагались незаконно перетнути державну межу близько п'ятої ранку. У них знайшли три паспорти громадян Індії та закривавлений ніж. За годину до того в поліцію Ужгорода звернувся чоловік. У своєму будинку він знайшов мертвими двох пожильців, третьокурсників з Індії. Ще один був важко поранений, його доправили в реанімацію міської лікарні. Як припускають правоохоронці, причиною конфлікту могло стати нічне застілля. В помешканні знайшли пляшки з алкоголем.
За даним фактом поліцією відкрите кримінальне провадження за пунктом шостим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів». Підозрювані вкрали особисті речі померлих, планшети, ноутбук. Санкція згаданої статті передбачає до довічного позбавлення волі.
По прибуттю Національної поліції та оперативно-слідчої групи було встановлено, що дані громадяни України, а це є подружня пара жителів міста Ужгород, скоїли тяжкий злочин, а саме вбивство двох громадян Індії та завдання тяжких тілесних пошкоджень ще одному громадянину, який перебуває в лікарні.